Що ж, е, мені дуже приємно, що сьогодні українці та білоруси разом. І я хочу, щоб це назавжди стало традицією.
Так, ви хочете теж виступити, так? А як вас представити?
Дуже приємно бачити цей прапор Білорусі.
Ага.
Парадокс, що дійсно е, ми можемо бачити його в Україні, але не можемо вільно бачити його в Білорусі. Так.
А ви е, українець?
Мені дуже приємно, що білоруси зробили величезний вклад е, в Революцію Гідності.
А, українець. Ага. Можна сказати, що поляки теж підтримують Україну.
Роблять величезний вклад в події в зоні АТО, а по факту на війні. Зараз діє багато білоруських добровольців, зокрема отряд «Погоня». Але, друзі, ми маємо пам'ятати, що Білорусь теж, теж має пройти на демократичний шлях. Білорусь має стати справжньою. І це багато в чому залежить і від нас, українців. Тому, друзі, я хочу, щоб ми пам'ятали, і не просто пам'ятали, а робили для цього все. Друзі, площа буде!
Площа буде!
Площа буде!
Площа буде! Площа буде! Площа буде! Площа буде! Площа буде!
Дякую, друзі. Все залежить від нас. Слава Україні!
Героям слава!
Живе!